Електромотоцикли по тридцять шість тисяч. Саме класне, що вони приїжджають вже в зібраному стані. Тільки руль поставити і акумулятор. Достань акумулятор, Рома, зараз покажемо. Ось вам прикрутити руль, він повністю в робочий вже приїжджає. Це нові з гарантією, це в нас кросер Dex. Дуже крутий акумулятор, літієвий на вісімнадцять ампер. Дивіться, ось так він по висоті, підходить від ста шістдесяти сантиметрів до метра вісімдесят п'ять, класно. двадцяті колеса, фетбайк, п'ятсот ват мотор, літієвий акумулятор ставиться ось сюди. А ну зараз отак от руль буду тримати. І акумулятор, ну постав. Акумулятор просто ставиться і защолкується на... О, закрився. Ключики в комплекті в нас тут є в комплектації раз. Потім є отут ен еф сі карточки, він включається до екрану. Притуляєте ен еф сі карточку. От. Все. Він включився, пробуємо, і він вже їде, ля. <laughs> Капець. От я ноги піднімаю. Жесть. тридцять шість тисяч гривень, доставка новою поштою по всій Україні в таких коробочках. Зараз давай руль прикручуємо, підніжечка є, є педалі в комплектації, зарядочка, підніжечки для пасажира ось тут.